В результаті буде такий потужний піднавіс. Його довжина 20 метрів, ширина 4,40. І по матеріалах стойки 100 на 100, стінка 5 мм. Ферми кидалися через 2,5 метра. Відстань між стоєчками 2,70 і відстань між верхніми прогонами 50 см. Для точності і зручності виставляємо першу ферму, останню і далі натягуємо леску. І вже по лесці підганяються всі решта. Все пофарбовано в цеху. З пульта фарбування виходить ідеальне. Кісточкою валиком виходить така розмазня. І маленький важливий нюанс. Для того, щоб конструкція була міцніша, верхні прогони кидаються в шахматному порядку. І по площині все ідеально рівно. І так як це все збиралося в клієнта на ділянці в готовому вигляді, то весь монтаж зайняв півдня. Зранку почали і обідати вже будемо вдома.